Ну що, всім привіт. Ой, там мусору треба викинути. Ой, поспав, виспався. Встав, що мені що-то очень-очень жарко. Думаю, що такое? Що ся стало? Завожу я машину. Включаю мотор. І наблюдаю тут от такі температури. сорок шість градусів. сорок п'ять. Вот така вот жара. Чотенько там дитину поправляю. Там пацани стоять на фурах. Просто повна срака. На небі хмаринка, ну вона десь дуже-дуже далеко. <laughs> Одна хмаринка. Одна. О, там десь за тими ногами. <laughs> Блін, це капець. Італія, мать його. Ну не кінець. Йдемо, подивимося, що ж у нас робиться наверху. А наверху.
Ну нахер. Отец.
А наверху, мої золоті, тридцять градусів. А чого наверху тридцять градусів? А тому що вікна відкриті. Одне і друге. І трошки провіває. На щастя, якесь трошки є вітерець. Ну і ще великий плюс того, що кондиціонер включений, машина заведена, все рівно сюди піднімається холодніше повітря. І виходить така температура. Я лежав, коротше, <laughs> до свого приділа, до сорока, коли там дійшло було. О, тридцять один. Я зайшов, отут трошки постояв і вже тридцять один.
Лягаєш, коротше, десять минут і маєш сорокет в машині. Так же само тут. Це якщо навіть буде машина включена з кондиціонером. А з виключеним кондиціонером, я думаю, воно то все буде ще швидше, тобто п'ять минут. Ну і типу, шеф таки по-любому дивиться там, думає, блін, Колян, що то довго стоїть, вже певно відпочив, як не знати що. Треба шукати йому роботу. Я би казав, най шукає, але десь подальше від Італії, по крайній мірі, поки що, поки така жара. Тобто там Німеччину, Австрію, не знаю, що хоче. Бангладеш, блядь, ну тільки не... Ні, ну серйозно.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Жара просто капець невиносима. Причому я там особо не стараюся виступати там жорстким, е, жорстким чуваком, типу, що там ходить по дворі, знімає, як все красиво і круто. Ніхера тут немає нічого красивого. Масовка така, що просто капець. Я зранку, коли проснувся, до речі, у нас зараз година. Хер знає, яка у нас зараз година. Ага, є. Пів перша година дня. А я проснувся в півдесятій навіть. Та я спав досить непогано. І довго. І виходить, ну, типу, <laughs> я просинаюся, чую, коло мене масовка просто нереальна. Ну, народу просто капець. Я злажу і так беру, так відкриваю фіранку. Я наблюдаю з тої сторони, що в мене тут просто капець народу. А з іншої сторони, з тої сторони, фіраночку знову тако відкриваю. А там людей просто капець. Коротше, на всій заправці я так кинув очима, плюс-мінус, ну, скоріше плюс. сто людей точно. <laughs> Я думав, що тут якийсь мітинг зібрався на заправці. Коротше, ну, народу торба, народу жесть. Причому я ще, <clears throat> я ще, коротше, каву сьогодні я не пив. Ну, свіжої кави я не пив, я пив вчорашню ту, що я зробив. Тому що, ну, ще раз кажу, сорок п'ять градусів жари. Я що то не рискую особо там по дворі лазити. Я не виношу величезну таку жару. Для мене то просто адський треш. Я колись пам'ятаю, в Єгипті був. Ну його нахер, того сфінкса, піраміди і все остальне. Я
Охрененно тупая идея.
один день пробував на верблюдах, два дня пробував пішком полазити там, коротше. Но на тому скінчилися були мої походи там по тих гарячих пісках і так далі. Я, я не можу, я, я не витримую.
З мене лиється, я топлюся на сонці як зефір. Коротше, жесть, я... Я зимній Миколай! <laughs> Я зиму переношу краще, ніж, ніж таку спеку. Ну, типу, зараз ми на роботі, ми працюємо. Я ніби виспаний, ну трошки уставший. Блін, треба буде постригтися. Я що то виїхав і не постригся. Так є. Так що так, дорогі мої. От такі робочі будні, хоча ще й не, не робочі, тому що сьогодні неділя. Я думаю, можливо, вже завтра вже кудись мене звідси з тої сраки витягне, тому що, ну, <laughs> тут жесть. Хоча при тому я кажу, платний душ три євро, параша безплатно. До речі, зносна параша, тому що в Італії тут, там, де я заходив, всюди якісь желізні унітази, хоча добре, що хоча б желізний унітаз, а не просто дірка, в яку ти маєш справляти нужду.
Смекаешь?
Наприклад, якщо рівняти з Польщею, польськими заправками, я роблю ударення на Орлен, наприклад, станції, то там все по-божому і все, слава Богу, класно. Ну, типу, а тут не хочу матюкатися. Ну, на оцій, що я стою, то що, в принципі, воно все нормально. Так що такі діла, коротше, ну, погода, жара, унітаз і вихідний день. <laughs> Так що далі будемо, не переключаємося.
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.